Всім привіт! Сьогодні у нас приїхав Citroen JUMPY на заміну паливного фільтра. Так, відкрив я капот. Ось знаходиться сам фільтр. Від'єд... Не шипи на мене. Від'єднуємо датчик і два патрубка. І можна відкручувати і достаємо корпус. Що нам треба буде? Викрутка. Щоб цього пісюнчика підняти. Раз і туди. Ось так сняли. Потім нажимаємо
Ото тільки там нагрузка буде, що так якось опускати вниз вверх.
ось тут і таким от інструментом нажимаємо на ці два квадратика, щоб виняти шланг. Нажимаємо і стягуємо. Отак есть.
Ти голосніше, може, говори.
Та що там? Та ні, там добре чути. Так, це зняли, це зняли. Залишилася ця біда. Нажимаємо і так само виймаємо. Ай, зараз. Єсть. Все. Десь паливо кром потекло. Це хорошо.
Ну, не, ну неси.
Ха-ха. Ти думав, там реки будуть, чи що? Тепер бажано все повитирати. І будемо знімати далі. Да, вона трошки люфтить, може треба двадцять шість, не знаю, але не підходить. З допомогою такої тряпочки от плотненько наділася і ми його провернули.
О. Ну то потім починаєш відкручувати, такого нема, такий думаю, блін, а як він відкрутив, а як він те, а як він це, це ж.
А як от? Головкою на двадцять сім.
О, подложивши тряпочку, ну, те, що саме цікаве.
З допомогою якоїсь матері. Далі вже саме легке, да. Ай, який тебе чорний.
То то добре, хорошо фільтрує.
Ти казав, не буде палива, не буде палива. Ще цілу калюжу. Дістали фільтр старий, е, дістали, викинули. Замінили нове кільце ущільнююче резинове. І помазали трішки різьбу смазкою і ставив новий фільтр. Я так. О, він туди. О, все, защелкнув. Все. Він на місці. Можна закручувати. Там, ну, в принципі, трішки протру. Тут такого нічого нема страшного. Ну, все понаружи. Ну, смазка вроді як моя синя, то може я тобі і міняв його, ти знаєш. Можливо, і міняв.
Але коли це вже було?
Ну, може років п'ять назад, бо я навіть не пам'ятаю. Що я тобі міняв, все, вийшов, попротирав. Все. Так.
А може то смазка цю, що ти зараз тут витирав? Бо вона якась крепко свіжа.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Положуємо його. Щось мішає. О!
І по різьбі легенько закручуємо. Далі нова резинка набагато тугіше пішла, чим стара. Вона сідає, але хорошо обжимається, не буде пропускати. О! Це мені дивно написано, момент затяжки сорок ньютонометрів, але тут, коли закручуєш, по-перше, штуцера всі стають як треба. По-друге, ось ось зубчик, зубчик стає.
І він ще ми. Так, де то той зубач?
Тобто, чи грушку вставляємо.
О, о, так що.
Просто поки не защелкнеться.
Оп, все.
Щолк. Стоїть на місце.
Бо в мене в телефоні трохи не там камера, я до того привик, знаєш, і так трошу як ці.
Ага. Цей датчик на місце.
А це ідеально зняв. Та ти що?
І разъемчик сейчас.
Ну, який ще розйомчик? Ага, вон.
Це е, тут в цій кришці стоїть гріє, гріє фільтр, подогріватель фільтра. І це на нього проводки. Ну, в чому була складність?
Воно вибило.
От ложимо тряпочку, головку на двадцять сім. Ось. Обжати. І тоді все вже плотненько обсадили, і, і тоді можна провернути і зірвати. Щоб не зірвати грані на кришці. Ну от і все по заміні. Зараз повитираємо дизпаливо, яке порозливали. І будемо запускати машину.
А, ру...
Прокачаємо грушкою паливо, заповнимо фільтр наш новий. Ось така чудова грушка.
Руку прийми.
Тут є воздушник. Откручуємо. Ось вийшло повітря. Можна надіти трубочку на нього. Ось за трубочку воздушник. І поки з нього не піде паливо. О! О! Повітря виходить, ще булькає.
Мені якраз воно.
О, бачите, бульбашки йдуть. Трошки розільється. Нічого страшного.
О, так гарно.
О! Я думаю, хороше. Я цього не пам'ятаю, що я тобі хоч коли в житті робив, якщо чесно. Ти знаєш таке, щоб я тобі це трубу. Я тут воздушки цього не пам'ятаю.
Може, ще не купляли тоді, де тільки поміняли, ні?
Ну я би помнив якось так. Ну взагалі, знаєш, не, ну не мав отакої от пам'яті, щоб я таке робив. Ще на Citroen JUMPY я не міняв. Це вперше.
Може, ми де на СТО міняли його. Ти кажеш, твоя смазка.
Ну, пого... Ні, то що ж колір смазки.
Ну, звісно, висохне, припаде колючкою.
Волохатеньке стане.
Ага. Так, ну все поміняли, протерли, поставили разйомчика, наділи до щелчка. Ну і заводь. Сонечко гарно. Ну, я казав, що заглохне перший раз. Треба було газнуть, ну заводь ще раз. О! Все. З другого разу, ну з третього, правда. Друга з холосту, за друга заводка завівся, все, підтягнув. Все працює гарненько. Ще цей Citroen приїде вже в слідуючий раз міняти оливу в двигуні. І тут в нього тече штуцер. Оця трубочка треба замінити, я йому казав. Бо тут все мокре. А ну газни! Чи хватає? Все. Все, глуши! Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.